Про тему скандалів у військово-лікарських комісій, зокрема скандали, які стосуються хабарництва і, так би мовити, липових довідок. Федір Веніславський, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, з нами на прямому зв'язку. Пане Федоре, вітаю.
Добрий вечір, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Федоре, сьогодні вже навіть провели засідання Ради нацбезпеки і оборони. І президент України написав, що ця тема, звісно, що обговорювалася. І з основних рішень, які були ухвалені, це наступне: провести комплексну перевірку рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби усіх, які були ухвалені в період з 24 лютого 2022 року. Зараз можемо говорити, принаймні спробувати спрогнозувати, про який об'єм даних іде мова зараз, який потрібно перевірити, хто цим буде займатися і як довго ця перевірка може тривати.
По-перше, сам факт того, що після розгляду на засіданні Ради національної безпеки і оборони питання діяльності територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, наступне засідання сьогоднішнє відбулося з питань, пов'язаних насамперед з діяльністю військово-лікарських комісій, свідчить про те, що ці дві складових проведення мобілізаційних заходів в Україні, чи вірніше порушення, які супроводжують діяльність цих двох складових, набувають загроз національній безпеці, оскільки це рішення розглядається на засідання такого координаційного найвищого органу з питань національної безпеки і оборони України. Але це дуже, знаєте, дуже гарний сигнал, який сьогодні озвучив президент, рішення, яке прийнято на Раді національної безпеки і оборони, що ті громадяни України, які намагаються уникнути призову за мобілізацію за допомогою фальсифікованих документів, а не, скажімо, сумнівно обґрунтовані висновки військово-лікарських комісій про насамперед непридатність до військової служби, що надає можливість людині уникнути призову, це якраз є участь у фальсифікації певних медичних документів, певних офіційних документів. Саме по собі це є злочином, і якраз на засіданні Ради національної безпеки і оборони доповідали керівники всіх правоохоронних органів по цій проблемі, і саме відповідаючи на ваше запитання, питання ревізії оцих всіх висновків, мова йде про висновки щодо непридатності до військової служби, тому що саме завдяки таким висновкам люди уникають призову, а отже, правоохоронні органи їх ретельно перевірять за ці півтора року, доки почалася загальна мобілізація. Я думаю, що мова може йти про десятки тисяч людей, які були визнані непридатними до військової служби. Звичайно, всіх ми не можемо говорити, що всі були необґрунтовано визнані непридатними серед цих десятків тисяч, але значна частина – це ті громадяни, які намагалися через корупційні схеми, скажімо так, уникнути призову, і зараз вони і гроші потратили корупційні, і все одно, якщо буде з'ясовано, що висновки військово-лікарської комісії сфальсифіковані, то ці громадяни не уникнуть призову за мобілізацію.
Пане Федоре, є уточнення, перш ніж до наступної теми перейдемо, стосовно все ж таки причинно-наслідкового зв'язку. Ну, дивіться, вже більше року взагалі ми обговорюємо тему і фальсифікації, і корупційної складової, як на рівні там ТЦК, воєнкоматів цих і лікарських комісій. Про що йдеться? Ми пам'ятаємо ініціативу президента, знаємо, що вже там є коло депутатів, які готові підтримати цю ініціативу на законодавчому рівні, там прирівняти, наприклад, корупцію, а це є частиною корупції, да, корупційною складовою до держзради під час війни. Тобто питання, проблема в чому? Що протягом практично всього часу широкомасштабного вторгнення це явище, воно існує, на жаль. Питання в покаранні, на вашу думку, як виглядає рецепт?
Ну, я думаю, що проблема чи причина всіх явищ точно не у покаранні, тому що покарання за корупційні дії, воно і так достатньо суворе за великим рахунком, хоча президент обґрунтовано вважає, що необхідно покарання за корупційні дії прирівняти до державної зради, тому що це підриває основи нашої безпеки і обороноздатності. Але ключова проблема, на моє переконання як юриста, це невідворотність покарання. Вірніше, люди не відчувають, що наступить невідворотне покарання за такі дії. І оскільки ми маємо сигнали з різних куточків України про те, що такі випадки існують, корупційні дії, то це означає, що якраз немає того стримуючого чинника саме того, що людина рано чи пізно сяде за грати, якщо вона буде займатися такими протиправними діями.
Давайте далі ще поговоримо про, так би мовити, сюрприз для новоспечених студентів. Скасувати відстрочку від мобілізації для українців, які здобувають другу вищу освіту. Таку ініціативу хочуть запропонувати розглянути народним обранцям. Мовляв, все для того, аби правом на відстрочку не зловживали. Тоді суттєво поменшає ухилянтів. Переконані ініціатори. І серед ініціаторів, зокрема, і наш гість сьогодні, пан Федір Веніславський. Пане Федоре, розкажіть, чому ця ідея зараз виникла, чому зараз і чи дійсно багато українців, багато чоловіків нині зловживають цією можливістю, аби ухилитися від мобілізації?
Ну, по-перше, як такої законодавчої ініціативи на даний момент ще немає в парламенті. Я, даючи інтерв'ю, сказав про ті аспекти, які ми обговорюємо з колегами з Комітету національної безпеки, оборони і розвідки. Ми аналізуємо ситуацію з мобілізацією, аналізуємо ті шпаринки, які використовуються для уникнення від мобілізації. Одна із шпаринок – це якраз те, що від призову по мобілізації на військову службу по мобілізації чи під час військового стану звільняються особи, які здобувають і професійну, і Професійно-технічну, передвищу освіту, вищу освіту на денній або на дуальній формі навчання. Це означає, що студент, який без різниці, до речі, чи це на державному, на контрактній формі навчання, чи за рахунок коштів державного бюджету, такі особи, які навчаються на денній формі навчання, мають право, абсолютно справедливе право на відстрочку від призову по мобілізації. Тому що ми з вами насамперед повинні думати і про майбутнє нашої держави, і про економічне зростання, інтелектуальне зростання тощо. Але з минулого літа, коли розпочалася вступна кампанія, в державі різко збільшилася кількість абітурієнтів від 30 там до 55-60 років, які раптом вирішили продовжити навчання, маючи вже, як правило, або професійну, технічну, або вищу освіту, вирішили продовжувати навчатися на денній формі навчання. Причому я це питання трішки досліджував за кордоном. Була створена ціла низка різноманітних факультетів, які там за 500-1000 доларів в рік контрактного навчання приймали без будь-яких фактично вступних випробовувань і зовнішнього незалежного оцінювання на денну форму навчання. І такий самий процес ми зараз спостерігаємо в українських вишах. Тому, коли мова йде про здобуття таке, скажімо, раптове бажання отримати другу вищу освіту після перерви там 10-15 років для чоловіків військовозобов'язаних віком там 30 і вище років, то це, звичайно, свідчить про певне зловживання. Якщо у людини є вища освіта, то я думаю, другу...
Тобто це стосуватиметься тільки чоловіків старших 30 років, адже на другу вищу можуть вступати 28-річні, 26-річні.
Ні, я для прикладу сказав, що кількість абітурієнтів з 30 плюс різко збільшилася.
Да-да-да. Угу.
Причому, щоб ви розуміли, так, за такими неофіційними підрахунками мова йде про десятки тисяч громадян України, чоловіків призовного віку. Тому я думаю, що перша вища освіта, перша професійна технічна, передвища освіта – це без сумніву має бути забезпечена відстрочка від призову. Але коли мова йде про другу, третю, то я думаю, що час переглянути ці норми закону і не давати таку можливість, якщо людина здобуває другу або там третю, п'яту вищу освіту.
Дякуємо за роз'яснення. Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був із нами.